Перед вами картки. Це 10 карток із авторськими ілюстрованими ситуативними оповіданнями, мета яких формувати ціннісне ставлення дитини до своїх прав та прав інших, вчити дотримуватися правил поведінки у соціально-громадському просторі. Я знаю, що у садочках дуже складно вигадати щось нове, провести якийсь захід без якогось матеріалу. І в мене багато товаришок працюють в садочках виховательками. І коли вони побачили оці картки, вони були просто в захваті. Вони купили всю цю нашу серію із серії «Базовий компонент дошкільної освіти», освітній напрям «Дитина в соціумі», віковий ценз 5-6 років. І вони потім мені розповідали, що завдяки цим карткам всі їхні заняття, всі вправи пішли значно краще, і дітки краще розуміють ситуацію, вміють проаналізувати будь-яку ситуацію, кожен висловлює свою думку. І подивимося взагалі, як це працює і що це таке. Отож, перед нами є, бачите, різні картки. Вихователька бере картку, показує її діткам, ставить умовно на дошку, всі розглядають. І поки діти її розглядають, вона з іншого боку, зараз я вам покажу. Ось тут є зміст, наприклад. Ось. Це в нас подарунок, так? Подарунок, оповідання подарунок. Діти дивляться на цю ілюстрацію, а вихователька з іншого боку тим часом читає. У Ксенії сьогодні день народження, і вона принесла дітям солодощі, цукерки і мандаринки. Усі стали вколо і заспівали пісеньку «Коровай». Потім привітали іменинницю. Ігор подарував гарний малюнок, Олеся шоколадку з родзинками, а Людочка маленького пухнастого зайчика. Усе було добре. Та коли збиралися на прогулянку, стала Ксенія у пару з Олесею. Образилася Людочка. Якщо не хочеш зі мною дружити, віддавай назад мого зайчика. Я хочу, заспокоїла її Ксеня, на вулиці будемо гратися разом. Або не дружи з Олесею, або віддавай мого зайчика, сказала Людочка. Ксенія подивилася на Олесю, потім на зайчика і віддала його. Насправді подібних ситуацій в садочку є дуже і дуже багато. Дітки постійно сваряться, в них є якісь ревнощі, непорозуміння. І завдяки цій ситуації вихователька може обговорити за допомогою цих запитань подібну ситуацію, що подарувала Людочка на день народження Ксенії. Діти відповіли, що Людочці не сподобалося, чи можна забирати подароване і чому.
Я впевнена, що дітки пригадають якісь свої власні історії на цю тему, і у вас буде хороша можливість обговорити таку ситуацію. Або ось «Умій попросити». Дивимося на ілюстрацію, дітки дивляться, а вихователька тим часом читає оповідання. Наталя Володимирівна винесла на гральний майданчик лаву. Христинка швиденько сіла, розклала посуд на всій лаві і оголосила: «Це моя квартира». Нікому не можна було сісти навіть на краєчок. Це моя квартира, я перша зайняла. Вихователька винесла ще одну лаву і поставила під старою вербою. Усі безквартирні пішли за нею. Почалася гра. Христинка залишилася сама, трохи погралася, поклала ляльок у візочок і пішла дивитися, як сусіди живуть. А вони й уваги на неї не звертають, в кожного своє заняття. Хто в магазин, хто на роботу, хто борщ варить. Ходить Христинка з візочком довкола дівчат і бубонить. Ага, ви не хочете мене взяти до себе? Не хочемо, відповідають. Іде ображена скаржитися до виховательки. Наталю Володимирівну, а дівчата мене не беруть до себе. А ти просилася? Просилася. А яким голосом? Нормальним. А треба лагідним, каже вихователька. Ось так, дівчатка, будь ласка, візьміть мене до себе. Спробуй спочатку мене попросити. Після третьої спроби вдалося. Пішла Христинка до дівчат, попросилася і почала з ними гратися. І от питання, які допоможуть розібратися діткам в цій всій ситуації непростій. Чому Христинка залишилася сама? На що пожалілася дівчинка виховательці і чи вмієш ти чемно про щось попросити? Отож, перед вами 10 ситуацій, які можна і які варто обговорити під час освоєння напрямку «Дитина в соціумі». Вони розраховані на діток 5 і 6 років, тому що радимо всім працівникам дитячих закладів ці от прекрасні картки. Авторка Віра Паронова, «Культура стосунків». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.